Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
Ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. На годиннику ми маємо дванадцята тридцять чотири, і у нас продовжується цикл нашої програми під назвою «Імпульс». Хто, можливо, вперше зараз чує про цю програму, то нагадаю про те, що ми в часі великого Великоднього посту, такого особливого часу для всіх нас, кожного понеділка о дванадцятій тридцять говоримо із священниками, з отцями нашого храму святих апостолів Петра і Павла, що в місті в Новояворівську. Говоримо на такі дуже важливі для нас теми. Сьогодні не виключення, сьогодні у нас за четвертий випуск, четверта програма, і темою сьогодні є залежності та звільнення. І як нікого краще на цю роль ми не могли собі уявити Юрія Тарнавського, який є керівником програми одужання «Дім Преображення». Ми раді вас вітати в нашій студії. Доброго вам дня.
Дякую, доброго вам дня.
Так, Юрій Тарнавський вже більше сорока років досліджує тему залежностей, і для нього особисто ця тема також є важливою. Тому я більш ніж певна, що наша сьогоднішня тема є важливою і актуальною. Зараз нас багато слухають людей, які точно для себе щось звідси почерпнуть, почують на тему залежностей і не тільки. Тож ми не будемо довго затягувати, почнемо. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Юрій, з розрахунку те, скільки вже часу присвятили ви цій темі, чому люди взагалі потрапляють в пастку залежностей?
Так, ну, буду намагатися коротко це сказати. Знаєте, є, є різні причини, чому.
Угу.
Одна з найбільших – це є генетичне, це проходить в сім'ях. Є, напевно, також що особисті там чи розлади, чи людини особисті, що більш схильна на, на це, і також оточення, де і як виростає.
Угу.
Але найважливіше є знати, що є вихід, і що, що можна зупинити і, і щасливо жити, а потім можна дивитися таке чому і причини.
От, власне, що багато людей, які вже потрапили в таку пастку, скажімо так, думають, що з ними це завжди залишиться на все життя і просто не розуміють, не знають, мабуть, що шляхи вирішення насправді є, і одним з таким шляхом є віра. Як віра допомагає знайти силу для звільнення?
Та, ну, я би сказав, що віра є необхідна, але віра без дії мертва. Тут також треба щось робити.
То так. Вірити то одне, а ще діяти треба.
Точно. І, і вже є, знаєте, багато людей, які так і живуть по-інакшому, і вже живуть по, знаєте, тверезому, і вони можуть допомогти тим, що, що хочуть.
Так. Угу.
Але тут, власне, треба знайти такі товариства, спільноти, програми, Бо суспільство в загальному не, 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 не розуміє чи незалежності і одужання, я б сказав.
Угу. Мабуть, ми ще не зовсім так до тої теми дозріли, мабуть, не настільки обізнані так в тому питанні. І тому дуже важливо, що ви своєю діяльністю, своєю роботою також доносите такі важливі меседжі до, до людей, до нас всіх. А, але скажіть, чи можна взагалі залежність подолати самостійно? Бо от ви говорите про те, що люди, які самі вже це подолали, можуть комусь посприяти, допомогти. А от чи я сам знайду в собі достатньо сили, щоб цю залежність подолати?
Е, <clears throat> знаєте, може є такі випадки, я би сказав, що, напевно, рідкісні.
То, певно, людина має дуже в силу волі велику мати.
Ну, знаєте, що, власне, що сила волі не працює. Треба визнати своє безсилля і що життя не кероване, і тоді звертатися і шукати допомогу.
Угу.
Є люди, що просто звертаються до Бога і якось, знаєте, через це, ну, знаходять той, той шлях до тверезого життя. Але більшість, я би сказав, тих, що я знаю, що навіть звертаючи до Бога, то він їх ще скеровує, а ну йди в те товариство, йди на дванадцять кроків програму, йди до психолога, і тоді слухай, відкрийся.
Угу.
І якщо людина дійсно бажає помінити своє життя, по-інакшому робити і готова на все, ну то є надія.
Є надія. От, добре, уявляємо собі ситуацію. Е, людина має певний тип залежності. Вона усвідомлює свідомо, що, наприклад, ну, зловживає алкоголем.
Угу.
Наприклад, який має бути перший крок?
Так.
Я маю щире бажання змінитися. Що я маю робити?
Я би сказав, щоб шукати допомогу, шукати тих, що можуть мені пояснити, які кроки я маю взяти, бо залежна людина по більшості цього не знає, бо інакше вона би, може, вже почала, знаєте, жити тим способом.
Угу. Ну так.
А, а вони, ну, напевно, живуть ще в запереченню, що я собі дам раду, вже більше не буде, дають обіцянки, а не розуміють, що це є хвороба, яку вони самі не можуть подолати.
Угу. Та-та.
О.
А, але є ще такі люди, які навіть і заперечують, що вони мають залежність, і взагалі не хочуть допомоги.
Точно.
Як таку людину підтримати?
Так. Знаєте, це <laughs> такого питання, ну, важко відповісти. Я думаю, що найперше, що можна якось лагідно доносити інформацію. Знаєте, не критикувати, не осуджувати, не сварити.
Угу.
Е, може більше інформації для себе дістати, звернутися до місць реабілітаційних центрів, програм дванадцять кроків, А А, Аланон, Д Д А, і для себе знайти, ага, а що це є?
Угу.
Краще зрозуміти, і тоді людина може краще, я би сказав, допомогти цій людині, але гарантій нема. Нема.
Угу.
Людина мусить сама забажати, хотіти з того стану вийти.
Нам ще слухачі наші поставили таке от запитання, чи є е, гріхом залежність, якщо людина не може з нею впоратися самостійно?
Ну, я би казав, що залежність не є гріхом. Залежність – це є залежність, це є хвороба. Це є щось, що людина не дає собі раду з тим. Може, певні дії будуть там, але я вже не буду там мішатися в це, то я не є, знаєте, <laughs> компетентний казати, що гріх, що ні. Але, знаєте, часом вважати, що залежність є гріх, то, власне, стримує людей, щоб так і шукали допомогу, а інших якось так направляє, що осуджують, о, то поганий, то злий. Вони не є погані, вони є хворі. І це не є, власне, погані люди, що стають добрими, а хворі люди, що стають здоровими.
Ми ще на початку ви так сказали таку фразу, от я вас питала, чому взагалі люди потрапляють в пастку залежності.
Так.
Ви казали, що це або генетично, або оточення в більшості випадків впливає.
Так.
А от уявимо собі ситуацію, що от, ну, людина позбулася залежності, і от їй варто повертатися оте в своє коло, умовно, старих друзів, щоб і, відповідно, їм допомогти їх підтримати. Чи це ризиковано?
Дивіться, перш за все, що е, людина, яка є залежна, е, ну, з мого досвіду, вона на ціле життя залишається, знаєте, залежною.
Так.
В тім зрозумінні, що вона не може вживати, наприклад, алкоголю, як хтось алкоголік, азартний там іграч не може ніколи ніякої ставки, бо ну, гарантія, що повернеться, то одне.
Угу.
То вони мають над собою працювати. Друге, якщо ті інші е, е, знайомі чи там е, сім'я, чи хто також підтримують і не будуть ризикою для нього, нього чи для неї, ну то, знаєте, вони вже вибирають, але е, поділитися з ними добре, але потім входити знову в той стиль життя, вони навіть, як вони будуть здорові і, знаєте, одужувати, вони не захочуть.
Угу.
Вони будуть шукати інших, що мають інші зацікавлення, інший стиль життя.
Угу.
Ну, так, такий мій досвід, так.
Так. Е, власне, залежність, ми вже як от, ну, розуміємо в підсумку, це не, не просто якась така наша погана звичка, це така постійна внутрішня боротьба з самим собою. Але, можливо, і треба шукати вихід з цього стану, щоб відчувати справжню свободу. От, можливо, ви дасте зараз якісь такі ознаки, ну, наприклад, тим людям, які мають вже певну звичку погану, але ще не розуміють, що вона перетворилась на справжню залежність.
Угу, угу. Е, як пізнати, значить, ознаки?
Так. Угу.
Ну, одна, наприклад, будемо вживати алкоголь.
Ну так, давай.
Як людина п'є більше або довше, ніж планувала.
Угу.
Як інші вже її звертають увагу, що нам не подобається твоє пиття. Як вони не можуть помінятися, кажуть, що я буду менше або взагалі перерву, і не вдається. Що є пов'язані з тим проблеми, але вони так і не міняють свої поведінки.
Угу.
Знаєте, похмілля рано, о, як хтось вже має таку толерантність, що багато більше п'є чи вживає, наприклад, азартні ігри, маленькі ставки тут же переросли в більші. Тут є багато і є люди, що є компетентні і знають, але це такі початки.
Тут дуже добре, що ми про то <clears throat> говоримо, бо ще, мені здається, треба, знаєте, враховувати той контекст, в якому ми живемо, на постійному стресі, постій, постійному такому вирі тих поганих новин, і, на жаль, інколи нервова наша система не витримує, і хтось вдається або до ігор, бо він там забувається, або до того ж таки алкоголю, чи до ще чогось.
Угу. Так, так,
Тому, ну, направду, складно, але ми є разом, ми є всі поруч, варто дивитися одне на одного, давати увагу одне одному, тепло, підтримку, і я переконана, що точно все буде добре.
так, так.
Так. Тим паче, що вже от ми підходимо практично до завершення, так, я би ще дуже хотіла, щоб от ви зараз наприкінці дали вже якісь такі практичні, я не знаю, чи то поради, чи то спрямування, отим, що хто зараз послухав, мабуть, розпізнав, що ага, серед моїх близьких є така людина, або, наприклад, там, можливо, хтось сам є зараз в якійсь в полоні якоїсь залежності, але щиро хоче зробити той перший крок, куди йти, до кого звертатися, з чого почати.
Та, я би сказав, що, ну, я би радив ті з алкоголем до анонімних алкоголіків, а ігромани до анонімних ігроманів.
Угу.
Є на онлайн, є живі збори, зустрічі сім'ї до Аланон, до Д Д А.
То є такі, та можна шукати.
Є навіть залежність, знаєте, сексуальна залежність, то є анонімні сексоголіки. Ну, тут в Україні, то я знаю, є міжнародні, є доступ зараз на інтернеті, і також є багато сайтів, де більше інформації дістати.
Угу.
Можна знайти психолога, який розуміється, або іншу інформацію. Знаєте, щоб бути більш поінформованими. І на кінець, знаєте, тут найбільша перешкода це є це тавро, що існує, що тут якісь ці люди то інакші, то погані.
Угу. Так.
Воно не є так. Це є, власне, найбільшою перешкодою до одужання, і одужання є можливе.
Угу.
Треба дати, ви говорили, так, віру і надію.
Бо люди вже думають, що вони не такі і... Так, підтримку.
Це є, так. Ну і звернення до Бога і молитва. <laughs> Це дуже помічне.
Однозначно.
Так.
Юрій Тарнавський, ми вам дуже-дуже дякуємо. А я ще більше навіть скажу про те, що це в нас сьогодні такий, можна сказати, вступний, так, вступна така розмова, бо кому це актуально, то маю за честь вам сказати про те, що вже двадцять дев'ятого березня цієї суботи о дев'ятнадцятій годині вечора відбудеться вже така, ну, більш розширена, так, лекція на тему залежностей і звільнення о дев'ятнадцятій годині. Кому це потрібно, кому необхідно, обов'язково приходьте. Нагадую ще раз, це вже в цю суботу, а ще п'ятого квітня о дев'ятнадцятій Теж буде така дуже важлива розмова, де будуть ділитись досвідом одужання.
Та, в церкві Святого Петра і Павла.
Так, в церкві Святого Петра і Павла, так.
Так.
Від алкоголізму за допомогою програми дванадцять кроків анонімних алкоголіків, тому кому теж це актуально, то обов'язково приходьте, храм святих апостолів Петра і Павла.
Так. Я би дуже людей заохочував, власне, прийдіть, не бійтеся, дізнаєтеся, і це буде дуже корисно.
Так, однозначно. Ще раз дуже вам дякуємо. Юрій Тарнавський, керівник програми «Одужання Дім Преображення», був з нами сьогодні в студії Yantarne.FM.